Під налаштування Утхітта Тріконасани стаємо у вихідне положення. Відстань між стопами дорівнює довжини вашої ноги. Сідаємо на промежину, встаємо. Передня стопа знаходиться рівно посередині вашої задньої ноги, носочок дивиться усередину, цей носочок дивиться назовні. Ліва рука підводимо до ноги, залишаємо тут. Права рука наверх. Таз не уходить назад, а навпаки ми його виштовхуємо. Плечо ми не затискаємо, а навпаки розкриваємо. Лопатки ми розводимо, таз знаходиться в одній площині з нашими плечами, з нашим корпусом. Виштовхуємося внутрішньою частиною нашої ноги, стопи і подушкою великого пальця. Підтискаємо тазове дно, живіт, підборіддя до грудей, дивимося наверх. Ось тут ми відчуваємо опір. Розкриваємося верхньою частиною тазу, а носочок при цьому дивиться усередину.